Усім привіт, друзі! Я запрошую вас до Черкас на матч двадцять шостого туру української прем'єр-ліги. Сьогодні тут надзвичайно цікавий, інтригуючий поєдинок між ел ен зе, між господарями цього стадіону і Кривбасом, який прагне заскочити на четверте, тепер вже абсолютно точно єврокубкове місце. Ну і ел ен зе і Кривбас – два амбітних футбольних проєкти, які зараз в ендшпілі сезону точно хочуть виконати свої завдання.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Болючим став для нього стик із Яном Юрчицем. Подача тим часом у меншості ел ен зе створює хороший, розкішний момент після стандарту. Кліщук рятує Кривбас. Дійсно хороший сейв після удару Каплієнка. <laughs> Каплієнко, здається, пробиває в площину воріт. І на повернення Олександра Каплієнка до стартового складу ел ен зе теж звертаємо увагу. Але коли він шанс отримує, він завжди є дуже переконливим. Удар! Зараз Соса! Із кількох метрів пробиває головою. Як же рятує свою команду Євген Кучеренко. Неймовірний шанс зараз для Кривбаса після стандарта. Даніель Соса був близький, дуже близький до свого третього забитого м'яча у цьому сезоні, але двадцятишестирічний африканський нападник Кривбаса не забиває. Високо підіймаються футболісти ел ен зе. Зараз цікаво, куди полетить м'яч. Вибиває його Кучеренко. Ну, в район центральної лінії. Ну і Соса проти двох футболістів черкаського ел ен зе, які одне одному заважають. Соса здобуває тут м'яч для себе. І удар! Пробиває Микитишин. Гострота приходить. І е, той факт, що Соса пішов у двох центральних захисників, стало двигуном створення цього моменту. Далі Соса чудово розбирається в епізоді, виконуючи навіть десь притаманну собі таку диспетчерську роль, роль розігруючого атаку своєї команди. Це було в грі з Поліссям, якщо я не помиляюсь. Стандарт для Кривбаса, подача до штрафного майданчика, удар від твердохліба, удар у площину воріт. Виловлює Євген Кучеренко м'яч у воротах руками без особливих проблем, без особливого напруження, але це момент, і момент, який знову приходить після подачі, момент, який приходить після удару головою. Абсолютно базова річ, але, мені здається, без неї жодна <laughs> трансляція матчу нашого чемпіонату не минає без констатації очевидної речі про те, що стандарти дуже важливі. Зараз яка ж перехоплення і забиває! Ні, він не забиває! Він не забиває! Я вже бачив м'яч у воротах. Мухарем Яшарі теж вже бачив м'яч у воротах. Як же зараз втратили м'яч футболісти Кривбаса, виходячи з оборони в атаку. Просто Шикарний момент, найкращий момент ЛНЗ у матчі. Кліщук віддає передачу на партнера, втрачає м'яч Іліч під тиском Танковського і грає на Момо. Момо грає на Яшарі. І той, завдаючи удару, не влучає у ворота із супервигідної позиції. Тіль, а ось це хороша передача. Немає офсайду, схоже, у Пасіча. Принаймні, асистент арбітра прапорець не підіймає. Падіння у штрафному майданчику. Це пенальті для ЛНЗ на шістдесят першій хвилині. Змусив Пасіч сфолити Юрчица проти себе. І ні, там офсайд постфактум фіксується, наскільки я розумію, спокійно. Показує Андрій Коваленко, не поспішайте. Нам треба все перевірити. Там є люди, там є софт, який, ну, хочеться вірити, здатен це робити. Давайте подивимось. Е, так, ну це офсайд. Це офсайд е, Пасіча, тому, очевидно, це було первинніше, це було раніше, аніж це порушення правил. Ну, цікаво подивитися, чи був е, фол тут, але це не має ніякого значення. Знаєте, фол був, але це все ж таки... Так, Юрчиц б'є в ногу Пасіча, але це не має вже значення. Ну, мені здається, очевидно, офсайд передував цьому порушенню правил. Сергій Задіран і передусім Михайло Райда, він асистент арбітра ВАР, вони розбираються в цьому епізоді. Ну так, це офсайд. Такі ремайндери звучать із лави запасних Кривбаса зараз на адресу Соси. Е, і Кенна це був, друзі. Дев'ятий і восьмий номер, трошки схожа зовнішність у цих двох футболістів. Так хотілося відзначити оборонну роботу Соси, що і Кенну назвав цим футболістом. Удар зараз забив штрафного майданчику. Ого! шістдесят шоста хвилина. Черкаси цікавіше виглядають у другому таймі. Черкаси більше створюють по перерві. Яшарі обігрався із Молой, Моло пробиває. Бодай цю статистику забитих м'ячів у нас поки що немає. Давайте за цим стежити. Де подача до воротарського майданчика, помиляється на виході. Зараз Кучеренко знову-таки, ну, можливо, черговий привід згадати Маргарет Мітчелл, авторку <laughs> романа відомого. Про вітер. Можливо, це знову він. Путря пробиває. Ну, крізь таку кількість захисників, чесно кажучи, після таких ударів, ну, дуже важко розраховувати на те, що м'яч прям залетить у ворота. Там рикошет якийсь, так, це не виключено. Удар, м'яч на сітку воріт лягає. Френсіс Момо, автор цього удару. Кліщук так полетів за цим м'ячем, супроводжував його, але, мені здається, відчував, що м'яч точно у ворота не залетить. Мухарем Яшарі виконав цю передачу.
Цей навіс. Ну і єдиноборство Соси відчувається по його погляду, що не найприємніші хвилини у своєму житті він пережив після того, як отримав удар від Євгена Кучеренка. Ну, але він цей матч дограє. Як же зараз помиляється Романчук. Яшарі, Яшарі у штрафному майданчику. Удар. Удар із гострого кута. Не вистачило там адреси для потенційної передачі від Яшарі. Підтримки чекав би Косовар, напевно, у штрафному майданчику. От на повторі цікаво буде подивитися, чи був варіант зіграти на когось із партнерів у зоні завершення. Луньов вигризає у нього м'яч. Це Олів'є Тіль. Ми говорили про роботу Олів'є Тіля проти м'яча, а в цій ситуації Тіль відібрав просто як дядько цей м'яч. Друзі, нуль нуль сьогодні. нуль нуль нічия у матчі ЛНЗ і Кривбаса. Нічия, яка, я думаю, ані Юрія Вернидуба, ані Романа Григорчука не зробить щасливим. Але нічия і по одному заліковому балу сьогодні і ЛНЗ, і Кривбас здобули у справжньому, без перебільшення, футбольному бою. На жаль, без забитих м'ячів, але так теж буває у футболі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.